Всім привіт! Це я знову гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я зроблю огляд на мого кентрозавра Пірс, який появився в світі юрського періоду крейдовий табір в четвертому-п'ятому сезоні там був. І там був ще в Телехауса там в другому там сезоні. Ну, мені кажеться, що це були зовсім інші кентрозаври, вони були схожі. Так. Що хотів сказати про нього? Перш, по-перше, я там, може, я чуть-чуть коротко зробив шию. Та можна побачити, що, що ось так от. Тут можна видно очі. Ні, ну я думаю, що видно. Видно тут очі. Ну, напишіть в коментарях, думаю, я вижу. Бачу ці очі. І я зробив його ось таким ось, ось, ось окрасом. Ось так він виглядає. І, і, перш, і ще в нього хвіст. По хвіст тяжко мені що сказати по нього. Ну, можна сказати, що тут трохи криво там зробив оцей хвіст. А я не знаю, чи. Можете написати. Написати, чи криво я зробив цей, цей хвіст, чи ні. І, і ще ось ті ось шипи, які ось ті довгі, які є у кентрозаврів. Вони, вони, можна сказати, довгими щось зробив я їх. Ну, не знаю. Мені кажеться, що вони нормальні. Ну, ну чого, чого мені кажеться, що він, вони якісь такі. Такі. І ще я трохи йому там зробив ось, ось тут подбородок, тут такий, такий білий. Ну, я йому так добавив, але я так бачив на, там, на картинках, що у нього так було. Якщо у нього не так було, то, то можете написати в коментарях. Коментарі доступні. Ну, ні, ну якщо вони будуть доступні, то ви можете написати, а то вони чогось не завжди чогось доступні. Ну, і ось так він стоїть. У нього ось такий живіт є, так, ось такий він, ну він жовтий. Жовтий ось такий ось. Ось у нього ці половини. Чуть-чуть я, чуть-чуть я зробив там маленькими. І чи це дуже великими. Я думаю, що я не зробила. Прям дуже-дуже великі. Ні, ну, можете написати в коментарях. І я поправлю. Поправлю їх.
Ну, що ж. Що можна сказати? Ну, я все ж хотів. А, і ще ось ці нос, у нього ось такі ось лапочки. Мені кажется, що я чуть-чуть криво зробив там. Зараз поправлю. Ні, хоча залишиться так. Мені так більш подобається. Як кому не подобається, то... то... Тому не подобається. Ось так. Ну що ж, з вами я був Гіганотозавр сорок чотири. Всім пока, до нових зустрічей. Всім пока.